Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму, з міста Дананг, де ми і проживаємо уже більше року. І відповідаю <laughs> на запитання, яке за цей тиждень мені вдвічі поставили, що ви робите, окрім того, що ходите в кав'ярню на каву і е, на базар за продуктами. Ми ще ходимо на пляж, тож сьогодні сюди ми прийшли. Ми прийшли сюди з донечкою Алісою і з годинку сьогодні будемо на пляжі проводити, будемо купатися. І я сподіваюся, гарно проведемо цей час. Тож беремо вас сьогодні в наш новий день, новий влог. Поїхали! О, нічого собі! Ого, які величезні! Близько не підходь, Аліса, а то зараз за пальчик кусь зробить. Бачила? <laughs>
Ой, я ззаді, мама.
Ого, дивися. Бачиш, як вони їх беруть? Чик і переклали. Чик.
Але я кусити можу.
Так, може, вони обережно. А увечері комусь буде така вечеря сьогодні.
Ідемо, ідемо.
Так, ходімо.
Хочу кусити.
Тут ресторан морепродуктів, багато рибки, креветки, кальмари та будь-що. Всі морські жителі тут є в цих акваріумах. І ви приходите, обираєте собі будь-що, і вам готують на вечерю. Ось тут знаходиться ресторан. Таких дуже багато знаходиться по набережній. Звісно, це задоволення коштує чималеньких грошей. На морі сьогодні трішки є хвиля, я таке море не люблю. Навіть така невеличка хвиля, вона мені некомфортна. Особливо я з дитиною, то мені не подобається. Але, ну, вже є те, що є. Трішки покупаємося. Сьогодні спекотно і на пляжі всі люди он сидять під парасольками, під грибочками. Зазвичай і біля моря лежать просто на підстилочках. Але така спека, ну, тридцять один тридцять два є точно, тож поховалися всі.
Ну, так як ми з Алісою ненадовго, на годинку, ми ну, лише в водички трошки побулькаємося і будемо йти. Шезлонг, парасольку брати не будемо. Просто речі наші залишили і в море пішли купатися. Ой, ну як радіє. Не вдалося нам з Алісою спокійно поплавати, бо хвиля. Я таку хвилю не люблю. І ми з Алісою досить легенькі, нас хвиля з ніг збиває, ми падаємо. Тож трішки побулькалися тут біля берегу, далеко не заходили, бо і я не дуже гарно, не, не дуже спритно плаваю, тож ще й з дитиною далеко не заходжу. Фух, Аліса попросилася погратися в пісочку, там он щось будує. А я хвилин десять перепочину після цих хвиль. Настрибалася, аж втомилася. Ну що ж, ми повертаємося додому. Дуже класно провели час на пляжику. Зараз вже біля дванадцятої години, вже пече добряче, будемо повертатися. А потрібно раніше виходити на пляж. Дивіться, он лежать рушнички. Скрізь бачу жовто-блакитне. Аліса також бачить і кричить: прапор України. Ах, можливо, у когось випадково, а можливо, то українці. Не знаю. А, так, гарний ми день на пляжі провели, але потрібно, якщо завтра, післязавтра виходити, потрібно це робити раніше, бо ми вийшли об одинадцятій і вже було трішки запізно. Якби хоча б о десятій виходити, а о дев'ятій, то було б зовсім чудово. Але ж прокинутися, поснідати, зібратися, у мене так не виходить. Але якщо о шостій вставати, бо сьогодні о сьомій встала досить рано, вчора о другій лягла, дуже багато було від вас коментарів, тож відповідала, намагалася всім відповісти, всіх прочитати. Мабуть, з тиждень ми не виходили на набережну, ось поставили такі горщики з квітами, ось такий велик з квітами, прикрашений так гарно. А чому ми не виходили з тиждень на набережну, я не пам'ятаю, щось ми не гуляли на набережній на цьому тижні. На вихідних то просто гуляли по місту. Ого, це ти придумала. Давай, погнали додому.
В'єтнамці дуже гарно ставляться до діток. Ось жіночки на будівництві працюють, Алісу хочуть потіскати, а вона страшенно не любить, коли її хтось чіпає. Thank you. Це будівництво біля нашого дому, ми вже вдома. Прийшли, фух. Спекотно, правда, Аліса?
Так, може усе.
Оце додому?
Так, і усе.
Квіточку можна, гілочку не потрібно. Гілочку залиш, ми будемо йти на прогулянку, візьмеш. А квіточку можеш брати, поставимо в водичку.
Зеле.
Мені здається, ми навіть підзагоріли сьогодні з тобою, Аліса.
Я ні.
Ти ні, а мені здається, підзагоріли. Хм? Так, друзі, я <laughs> просто здивована і неймовірно щаслива від того, що на каналі сьогодні відмітка в чотири тисячі підписників. Я вам всім безмежно дякую, ви мені стільки приємних слів пишете, коментарів в підтримку, в підтримку україномовного контенту. Дякую вам за ці приємні слова. Мені неймовірно приємно це читати. І намагаюся відповідати в коментарях всім. Багато запитань задаєте, хто ми, звідки. Не встигаю <laughs> всім дати відповідь. Є відео, в яких про це розповідаю. Багато нових глядачів, тож, звісно, відповідно і багато е, таких запитань. Але вчора до другої години ночі відповідала на ваші коментарі. Сьогодні цілий ранок відповідала, ось зараз в обід відповідаю на ваші коментарі. Так що мені дуже приємно, що ви пишете, коментуєте, підписуєтеся і додаєтеся до каналу, долучаєтеся до нашого такого життя. Дуже багато приходять людей, які не розуміють, про що відео, тому що прийшли з відео, де я розмовляю, розповідаю про свою таку злість та ненависть до росіян, до того, що відбувається. Декілька днів назад, коли були сильні обстріли, то у мене був такий емоційний день, тож я дещо із своїх думок записала, де дехто, зайшовши на це відео, взагалі не розуміють, до чого тут В'єтнам, до чого тут базар, на якому я купую яйця. Отож, канал про наше життя, і на каналі я публікую щоденні влоги про наше життя, таке, як воно є.
Це і закупівля продуктів, і походи по магазинах та базарах. Ось так, як нас як сьогодні ми пішли, прогулялися на пляж, покупалися, провели час на пляжі. Інколи бувають і такі відео, в яких якісь роздуми, свої думки, про що думаю, про те і розповідаю своїм глядачам і намагаюся знайти підтримку серед підписників. Що хотіла сказати, що дуже багато якихось хейтерів залетіло, і це, е, ну, скоріш за все, це росіяни, тому що я так бачу в коментарях і провокують, і ображають. Е, і ви мені там, я, я коли вже починала також щось у відповідь відповідати, мені писали: не звертайте увагу, бо зрозуміло, що це все провокація, і, можливо, навіть це не живі люди, а якісь боти. От, тож, е, хочу перепросити у всіх моїх адекватних глядачів, хто е, отримав такий негативний якийсь фідбек від росіян е, у, у вигляді неприємного коментаря. Тут таке відео набрало <laughs> велику популярність, то, звісно, якісь боти е, сюди підключилися і на, починають провокувати та ображати, щоб якусь викликати якусь дискусію. Тож хочу перепросити у всіх, хто в свою адресу отримав щось неприємне. Ну, мені це також було досить неприємно читати, але і я бачила, що і, ну, видалити цей коментар, ну, не хотіла, тому що там люди і підключалися, додавалися, щось намагалися відповісти. Фух. Коротше, вирішила залишити так, як є, але це зрозуміло, що намагалися спровокувати. От. От що я хотіла сказати. Зараз ми з Аліскою вийшли на прогулянку, на денний сон. Я її укатала в колясці. Тільки в колясці вона засинає на денний сон. Так я її привчила, і поки що ми з цього, від цього не можемо відійти, хоч вона вже і е, не маленька дівчинка, їй вже чотири роки, але саме так вона засинає на денний сон. Тож є які. Я зараз повертаюся додому і е, починаю працювати. Моя блогерська робота розпочинається. Потрібно монтувати вчорашній влог.
А увечері десь вийдемо на прогулянку. Можливо, набережною прогуляємося, бо ми там давно не були. І от сьогодні, коли поверталися з пляжу, я побачила, що дуже багато а, ну, при-, прикрасили набережну квітами, якимись новими клумбами. Взагалі місто досить сильно змінюється. От тиждень-два не йдеш якоюсь вуличкою, в якійсь стороні не буваєш, там щось нове. Можуть якесь кафе, кав'ярню, або ресторан, або готель відчинити. Тож постійно місто змі-, змінюється. Сьогодні тут магазин, а завтра тут масаж. Тож місто міняється на очах. Розбудовується, бо туристів, відпочиваючих багато. Зараз почався а, сезон, людей дуже багато, а почнеться червень, людей буде ще більше. У нас вже вечір, ми вийшли з Алісою прогулятися на набережну, трішки вам покажу вечірню набережну, вечірній Дананг, вечірнє море. Тож буде в нас така зараз прогуляночка. В коментарях мене запитують, чому на зелене світло я не переходжу, коли йду на світлофорі. Бо навіть на зелене світло вони несуться, не збавляючи швидкість. А, а про взагалі звичайну зебру то й мови немає, потрібно дивитися уважно, тому що ніхто тебе не пропустить. Я в цьому плані трішки боязлива, тож я краще перечекаю дві хвилинки, нехай всі приїдуть, знайду слушний момент, а потім буду тільки переходити дорогу, тому що ну, в Азії взагалі рух шалений. Наприклад, порівнюючи з тим самим Таїландом, то там в плані перейти дорогу на зелений, зелене світло ем, проблем немає, там всі зупиняються і тебе пропускають. У В'єтнамі чомусь така культура водіння, що навіть тим, кому можна рух на червоне світло, там коли, ну, типу як у нас стрілочка, так, червоне світло, але рух можна е, повертаючи, вони не пропускають, вони от несуться на повній швидкості. Тому мені дуже лячно, особливо коли я йду з дитиною, то це взагалі. У Вдень я побачила ось цю таку клумбу облаштували. Якось довгий час це стояло, ну, просто оці конструкції, а зараз облаштували квітами, підсвіточкою, досить гарно. Увечері це все підсвічується. Багато людей на набережній гуляють, зараз досить комфортно, такий легенький вітерець, тож дуже приємно на вулиці зараз прогулятися, просто супер.
І на морі, до речі, відлив, хвилі немає, море трішки відійшло, спокійніше, ніж було вдень. Які ви вітрячки знайшли?
Весело.
Обережненько. Дивіться, які кошики гарні з квітами поставили. Це ж ці традиційні такі е, переносні, я навіть не знаю, як називаються. Можливо, ви знаєте, мені підкажете. Часто в'єтнамці носять в таких кошиках і фрукти продають, і, я не знаю, та будь-що, мабуть, це все йде ще з давніх давен, ця традиція. Щось так гарненько поставили, облаштували квіти. Дітки щойно наші бігали, роздивлялися, гралися. Набережну прикрасили дуже гарно. Ой, який гарний маяк поставили, ви подивіться. З пінопласту зробили, і човник, там і мушлі, і зірка. Така краса. У нас тепер на набережній. Я прям іду, любуюся. Ой, нам світло вимкнули. Е, любуюся дуже гарно. А цей готель недавно будували. І ось його вже там гірлянди запалили. Так гарно освітлює тут. А тут дивіться, яких прикольних чудиків з якогось сіна чи що зробили, також квітами гарно пооблаштовували. Ой, дуже круто. Вони молодці в цьому плані. Це в них завтра має бути свято, то це все підготували до свята. Так облаштували, ну, не тільки до свята, а взагалі туристичний сезон а, активно розпочинається, він уже розпочався, а буде ще більш активніший. Тож для туристів, щоб щось було гарненько, десь походити, погуляти, біля чогось фотографуватися, то гарно облаштовують завжди набережну. Минулому році була по-іншому облаштована, в цьому році по-іншому. Дивіться, і велики з квітами. Ось тут, дивіться, яка краса. Це не справжні квіти, але виглядає ефектно, правда? Ось так в газетки замотані ці квіти. Так, вінтажно, правда?
Аліса, що там в тебе таке? Що це? Русалка? Нічого собі, це що, підводний світ? Вау, як тут гарно сьогодні. Ти що, рибка маленька пливеш? Нічого собі. Ну що ж, друзі, ми з Алісою прогулялися просто чудово сьогодні. Повертаємося вже додому і буду завершувати це відео. Дуже вам вдячна за перегляд, за вподобайку та коментар. Не забудьте підписатися. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.